Шість трагічних смертей на воді знову зафіксували цими вихідними. І жертвами неправильного поводження на водоймах стало троє дітей. У заміському комплексі «Батерфляй» втопилася чотирирічна дівчинка. Того ж дня у селі САльниця Уланівської громади у місцевому ставку потонув десятирічний хлопчик, тіло якого дістали місцеві жителі. А у неділю у Черепашинському кар'єрі загинув семирічний хлопчик. Тіло дитини знайшли на глибині шести метрів водолази Де Ес Ен Ес. Рятувальники вкотре нагадують дорослим дбати про своїх дітей і слідкувати за безпекою під час відпочинку на водоймах.
На жаль, ці вихідні були дуже трагічні на сумну статистику, адже вода забрала життя шістьох людей. Зокрема, троє з них це були геть малолітні діти. В суботу поблизу Вінниці на одній із баз відпочинку потонула чотирьохрічна дитина, а в Хмільницькому районі десятирічний хлопчик. Вчора в неділю у Калинівській громаді в селі Черепашинці у затопленому кар'єрі рятувальники шестиметрової глибини на відстані п'ятнадцяти метрів від берега вилучили з водойми загиблу семирічну дитину. Рятувальники стурбовані такою статистикою та закликають батьків малолітніх дітей пильнувати за дітьми та навіть дорослими обирати місця для відпочинку лише обладнані, де є рятувальні пости. Будь ласка, слідкуйте за своїми дітьми, адже вода не пробачає помилок.